Ось тут треба, щоб моторика рук була <laughs> гарно розвинена. Мізинчик, млинець. Мізинчик. О, <laughs> якраз. Ну, так, штучок, я не знаю, п'ятдесят чи що. Отримали, як каже моя дружина, калорійну бомбу. Зробити по типу як крем-брюле. Брюле. Пальничком проходимося над цукром. Зверху карамель хрустка. Ну, як на крем-брюле. Неймовірно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. Якщо ви шукали смачний рецепт солодких млинців на масницю, не переключайтесь, дивіться до кінця, тому що сьогодні ми будемо готувати з любов'ю, як завжди. З вас бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Не забуваємо, що треба допомагати нашим захисникам та приближати перемогу. Вони дуже цього потребують. Ну і ми також потребуємо. Почнемо приготування з вами з основи на млинці. Вбиваємо яйця. Нам потрібні цілі курячі яйця в миску. чотири штуки наразі. Розкладка точна до грамовочки є під відео. Під кожним кулінарним відео, не тільки під цим, під усіма. Всипаємо сюди борошно, цукор. Ну і так як не один рецепт не обходиться без дрібки любові, тому в цей раз у мене сіль гімалайська від дрібки любові. І тепер додамо половину нашої рідини. Спочатку замішаємо для того, щоб консистенція була однорідна, а потім уже доведемо її до тієї консистенції рідкості, як нам буде потрібно. Тому спочатку половинка. І водички візьмемо також половинку. Також додаємо відразу розтоплене вершкове масло. До речі, масло можна замінити на звичайну олію соняшникову або оливкову. Це на ваш смак. Мені більше подобається з вершковим маслом. Далі вінчиком з вами це все з'єднуємо до однорідної консистенції. А, можна взяти блендер. Я просто, знаєте, трохи лінивий сам по собі і не хочу його потім мити, <laughs> тому я вінчиком собі перемішую. Консистенцію, дивіться, тут саме головне зробити максимально по можливості однорідну консистенцію. Тому робиться це все, бачите, в два етапи. Блендером швидше може бути, але в мене і так, бачите, вже майже вийшло. Якщо ви бачите, що у вас там є якісь там попадаються грудочки, чи вам щось по консистенції там не подобається, взяли звичайне сито дрібненьке собі, чик-чик-чик, швиденько перетерли, це буде взагалі перфекто. Але я думаю, дивіться, ось пару цих і вже консистенція супер, однорідна.
Додаємо все, що в нас залишилось, сміло, не боїмось. Грамовки, е, я не знаю, перевірені не тільки мною, моїми ресторанами, а вже тисячами людей, які готували по цьому рецепту. До речі, рецепт е, е, тих млинців і там розділ з млинцями я залишу вам. Він вже скільки рік йому, напевно, і ви поди-, більш, більше року. Ви, до речі, подивіться там рецепти і порівняйте, як вам там якість е, взагалі відео, там як воно все. Я надіюся, ви також бачите, покращилось. Тому напишіть там е, свої враження. По консистенції, дивіться. Як на мене, ось ця консистенція, бачите, вона супер. Я ще залишу його, звичайно, на півгодинки для того, щоб у нас е, борошно воно набухло і оця консистенція е, стала е, готова для е, жарки. Тому треба ось це все вже добре, можете, в принципі, і вже смажити. Головне потім, після того, як воно постоїть, не забудьте перемішати. Але ж я все-таки не буду змінювати своїм традиціям і залишу там хвилинок на двадцять, на тридцять, хай воно собі постоїть та набухне. Друзі, запускаю швидкий актуальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на сто п'ятдесят тисяч гривень для укомплектування еф пі ві-дронів та самі еф пі ві-дрони. За це чудові подарунки за донат від ста гривень. Розіграємо ось такий тубус від незрозуміло якого калібру, а також унікальний лот від хлопців сто п'ятдесят другої розвідроти. Дивіться, який бокс, коробка від снарядів розмальована вручну хлопцями з гільзами за найбільший донат. Кожен донат, скріни скидайте мені в інстаграм в особисті, отримуйте номерок на розіграш. При закритті ми все з вами розіграємо. Давайте швиденько зберемо. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Як ви бачите, консистенція стала більш така вона щільна, більш така тягуча. І це всього там скільки, десять хвилин воно постояло. Якщо воно піс-, постоїть ще трошки більше, то буде ще більш тягуче. Мені вже подобається. А зараз що я зроблю? Перший, е, млинець я трошки, бачите, сковорідка вже почала диміти, вона, значить, перегрілась трошки. Е, скидаємо її. Поки що на виключену. Я вам показую реально, як от реальний кейс. Далі доливаємо трошки масла, пару крапельок. Раз. Взяли кісточку, змастили гарненько, чик. Лишнє масло можете сюди от собі злити. Головне, не забувайте перемішувати. Оп, оп. Все, сковорідка в нас нагрілась. Це відставляємо. Беремо, беремо ось так гарненько перемішали. І пів черпачка, я думаю, десь п'ятдесят буде мілілітрів. Додаємо сюди. Можна ще трошки. Оп. Все. І далі ось так його по всьому розподіляємо. І ставимо. Далі нам потрібна буде ще з вами зубочистка, для того, щоб його піддівати. Температура у мене середня, сковорідочка нагріта. Бачите, перший млинець, він, як завжди, виходить такий собі, <laughs> неказістий. Я вам покажу потім ще другий, а може третій буде краще, а може четвертий, побачимо.
Як ми бачимо, блинець став знизу золотистий. Якщо у нас сковорідка хороша, можемо спробувати перевертати. У мене тут високі борти, тому я не буду е, позоритись. <laughs> От я так просто по сторіночці руками переверну. Коли сковорідка, там борти трошки нижче, можна і так підкидати. Але нам же що головне? Результат. Дивіться, колір класний. Е, тонюські. Тонюські. Це те, що треба. А смак неймовірний. От ви, якщо спробуєте хоч раз по цьому рецепту, дізнаєтесь. Якщо не спробуєте, не дізнаєтесь. Все. Прихватили знизу. Перекидаємо гарно на тарілочку. І продовжуємо. Я вже другий раз не буду змащувати, тому що в нас же ж тут є всередині масло. Тому це не потрібно. Оп. Підрівняли, підрівняли. І смажимо далі. Цей вже гарніший. Ну, мені так здається. <laughs> А ви пишіть в коментарях. О, Клюс млинці не вміє смажити, що це за шеф-кухар? Пишіть все. Пишіть, я все читаю. Ну що, друзі, млинці посмажив. Дивіться, які вони класні. Похвастаюсь вам. Фішка в чому? Дивіться, ці млинці, по-перше, вони тонюські виходять, вони е, пружні, вони не рвуться. Тобто тут е, дуже правильна пропорція яєць, молока і взагалі всього іншого. Тобто по смаку вони е, трошки солоноваті, трошки солодкуваті. Тобто вони підійдуть і для солоних начинок, і для солодких начинок. <laughs> Вони просто дуже смачні. Ну, багато хто вже по цьому рецепту готував і мені писав, що вони класні. Ви, якщо ще не готували, ну це зовсім, ну як це так? Як це ви не готували е, млинці по клюсовському рецепту? Мусите то виправити. Ну, я це й доїм і переходжу до начинок. Млинці накрив плівочкою, для того, щоб вони не сохли, не обвітрювались. Поки що відставимо їх сюди. Коротко розкажу, що будемо готувати, яка начинка. Тобто це буде у нас заварний крем або крем англез, в якому ми будемо то все запікати. І по начинці це буде кисломолочний сир, вишня, мак. Тобто все буде кисло-солодко, класне поєднання. Я думаю, що ви то заціните, коли приготуєте. По інгредієнтам це курячі яйця, мак, сметана, масло, кисломолочний сир, вишня заморожена без кісточки, молоко, по солі, без солі ніяк, це дрібка любові гімалайська. Звичайно, це цукор, крохмаль для того, щоб підгустити, і ванільний цукор. Почнемо з крему. Нам треба відділити жовтки від білків. Нам потрібні тільки жовтки. Білки скидаємо окремо в миску. З них можна там приготувати меренгу, білковий омлет, хто там полюбляє. Тобто все з умом, як то кажуть. Так робимо з усіх яєць. Додаємо цукор. Все рівно прийдеться мити блендер. Ну нічого, вже якось, я думаю, я з ним справлюсь. А перед тим, як ми почнемо взбивати, нам треба нагріти, довести до кипіння молоко.
Додамо сюди дрібку солі, буквально трошки. Цукор берете по смаку, всі грамовки, як завжди, під відео я залишу, але ви дивіться самі. Хтось любить більш солодше, хтось менш солодше. По цим яйцям, жовткам з цукром нам треба взбивати їх до побіління і до збільшення в об'ємі. Ну, не прям побіління, а так, щоб вони світліші стали. Ось так, друзі, буде добре. Молоко, як ви бачите, закипіло. Можемо знімати. Цього достатньо. Хай трошки воно буквально хвилинку охолоне, а ми з вами зробимо важливий момент, там треба перебити та замочити мак. Пересипаємо мак в кавомелку і перебиваємо. Тут все просто. Заливаємо кропом і виставляємо. Поки мак набухає, ми з вами доробимо соусок. Гаряче молоко вливаємо потроху в збиті жовтки з цукром. Далі переливаємо знову в сотейник і вже доводимо до консистенції. Додаємо сюди ванільного цукру, також по смаку. В крахмаль додали холодну воду, з'єднали, вводимо крахмаль з водою в масу, включаємо на такий середній, трохи менше середнього вогонь і починаємо його підтягувати. Головне постійно помішувати, тому що знизу, якщо прихватиться, буде біда, треба буде перетрати через сито або взагалі можна все спортити. Є ще інший метод готувати на водяній бані, це довше. Ми з вами знаємо, що час у нас найдорожче, що є, тому ми завжди прискорюємося. Я показую, як можна зробити швидше. Тому ставимо на середній вогонь і постійно помішуємо. Так як ми додали сюди крахмаль, процес буде відбуватися швидше. Головне з крахмалем не гарячиться, тому що буде дуже щільна консистенція. Це не дуже добре. Можна і взагалі без крахмалю робити, тоді треба буде довше. В жовтках є лецитин, який також все стягне, але це треба довше часу. Коли отримали ось таку консистенцію, бачите, підтягнуту, вона ще зараз постоїть, ще підгусне, якраз те, що нам потрібно в даному випадку. Переходимо до начинки. Нам потрібно кисломолочний сир, додаємо сюди сметани по консистенції, мак запарений, цукор по смаку, ванільний також. З'єднуємо то все до однорідної консистенції. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Беремо млинець, розрізаємо його на чотири рівних шматочки і будемо начиняти. Будемо робити такі, як мізинчики, маленькі Кладемо начинку. Так, в центр. В центр також кладемо одну вишеньку. Далі підгорнули ось так одну частину. Далі склали так, раз в центр і два в центр. Тут трошки підтисли. І тепер, ось тут треба, щоб моторика рук була <laughs> гарно розвинена. І тепер так підтискаємо, підтискаємо, підтискаємо і отримуємо ось такий мізинчик-млинець. Мізинчик? О, <laughs> якраз. Все. І отаких треба нам зробити формочку. Ну, так, штучок, я не знаю, п'ятдесят чи що. Можете робити більші. Я хочу вже це раз заморочитись і зробити так, от, щоб воно було гарно. тридцять мізинчиків є у мене на тарілці. Зараз нам треба їх тепер буде скласти ось сюди. Беремо пергамент, складуємо його вдвоє ось так раз. Потім складуємо вдвоє ще раз два. І потім, як на сімечки стаканчик, знаєте, ото колись було в дитинстві. Рівняємо, щоб у нас тут було, ну так, кружок, щоб був від центру. Тепер розгортаємо і маємо кружок. Відкриваємо нашу оцю штуку. Кладемо сюди кружок. Кладемо сюди наверх так. І защипнули. Все. Тепер у нас е, така юпочка. <laughs> Гарно. І нічого е, не буде витікати. Форму ми з вами змащуємо вершковим маслом. На дно форми кладемо заварний крем. Розрівнюємо його ось так в один шар. І кладемо в крем млинці. Перший шар. Так от щільненько викладуємо. Так, перший шар покриваємо знову кремом. І так само кладемо наступний шар. Зверху покриваємо знову соусом. Отримали, як каже моя дружина, калорійну бомбу. <laughs> Але дуже смачно, друзі. Поставив духовку на двісті градусів. Тепер нам треба цю масу тільки прогріти. Не треба її там готувати, воно вже все у нас готове. І так, десять хвилинок я потримав. Воно у нас все прогрілося, навіть п'ятнадцять хвилинок, якщо бути точним. Тепер я хочу зробити по типу як крем-брюле. Брюле. І е, дати йому таку е, хрустку шкоринку. Посипаємо зверху цукром, звичайним або тростиновим. І пальничком проходимося над цукром.
Отримали хрустку тепер ще, золотисту шкоринку і таку страву треба подавати от прямо відразу на стіл і розкладувати по тарілкам. Е, можна готувати, наприклад, таку ж саму подачу, все, але, наприклад, в маленьких таких керамічних ще чашечках. У мене просто таких немає, тому я взяв найменшу форму, яка в мене була. І так само, наприклад, розкладувати, підпікати і порційно подавати. Такий вам іще варіант. Я ж зараз буду дегустувати по-багатому прямо звідси. Накладемо собі. Я думаю, стільки буде достатньо. Зверху карамель, хрустка. Ну, як на крем-брюле. Смачна начинка, кисленька вишня, мак, заварний крем. Неймовірно. Друзі, обов'язково приготуйте рецепт цих запечених млинців. Вони реально дуже смачні, цікаві, в поєднанні, кисло-солодкі. Вони точно здивують вас і ваших гостей. Не забудьте подивитись відео, яке виб'ють ось тут. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.